Порівнюю свою першу вагітність та другу вагітність. При першій вагітності мені викликали пологи. При другій вагітності, надіюсь, такого не буде. При першій вагітності я не годувала грудьми, але планувала. При другій вагітності навіть не планую. При першій вагітності у мене були свої пологи. При другій вагітності я вже думаю за кесар. При першій вагітності я не займалася спортом, тому що у мене був тонус матки. При другій вагітності у мене також є тонус матки, але я займаюся спортом. При першій вагітності я відчувала, що у нас буде хлопчик. Зараз я не відчуваю нічого. При першій вагітності я набрала 14 кілограм, але в мене масонабор пішов з шостого місяці. У мене в планах є не набрати більше, ніж при першій вагітності. При першій вагітності у мене пологи були 18 годин. Надіюсь, що при другій мені не будуть стимулювати пологи та не будуть капати окситоцин. При першій вагітності у мене не було токсикозу, і при другій також немає. При першій вагітності я себе почувала дуже слабко і мені завжди болів дуже живіт. При другій вагітності мені завжди болить живіт, але я себе почуваю набагато активніше, тільки із-за того, що у мене вже є син, якому немає ще року. Ви маєте розуміти, що це дуже тяжко. При першій вагітності у мене був дуже великий живіт. Надіюсь, при другій вагітності у мене живіт буде менше. При першій вагітності ми з чоловіком дізналися про те, що я вагітна на четвертому тижні вагітності. При другій вагітності ми дізналися навіть раніше. Нам ще УЗІ навіть не показувало те, що я вагітна. При першій вагітності я стала на облік десь на шостому-сьомому тижні. При другій вагітності я ще не стою на обліку, а у мене десь 11 тижнів вагітності. Тобто я планую стати на облік після Нового року, тобто на 12 тижнів вагітності. Ну і надіюсь, що після другої вагітності мені буде набагато легше відновитись.
Ну, сильно ж тут засрано, правда? По-любому треба позамітати.
Я просто знімаю відос, потім собі викласти.
А.
Стоп-кадр. При першій вагітності, точніше після перших пологів, в мене відновлення було швидко. Я пішла займатися спортом, і після пологів пройшло всього лише там 1,5 місяці, я пам'ятаю. Мені тільки лікар дозволив, я зразу в путь. Надію, що я не буду робити кесарів, тому що я дуже боюся народжувати. Для мене це вже фобія, це дуже страшно. Я ще навіть не відійшла, не встигла. Я надіюся, що в мене будуть свої пологи, але я думаю про кесарів. Але все ж таки для мене важливо, щоб відновлення проходило швидше, для того, щоб швидше піти тренуватися. Перша вагітність для нас була очікувана, а друга неочікувана. Але взагалі ми хочемо трьох діток, тому рано чи пізно мені потрібно це проходити. Ай, я вже просто заїбалась говорити. Не знаю, що сказати і з чим порівняти. І в мене там на фоні чоловік прибирає. Я йду йому допомагати. Па-па.